Хто помнить, то я вчора дрова робив, збирав собі, ломав. І я там сказав, що я ніколи того не робив і не хотів робити, але прийшлось. І для чого це я не, цього, не, не хотів цього всього робити? Бо ось до, мені зараз грузять тридцять три палети. тридцять три палети. Куди мені це все діти? У мене останеться, ну, десять сантиметрів. Куди мені це все діти, розкажіть? Я через це оцею херньою, блін, ніколи не, не займався, тому що перше, поки його витягнеш це все, щоб стати під рампу, потім його поки назад затягнеш, коли вже загрузишся. Це, це два вже. А саме головне, блін, тридцять три палети під верх. Ну, тридцять три місця під верх. І куди я його зараз все діну? Вчора цілий, цілу годину ламав ті палети на дрова. Куди я його зараз маю діти? Я через це ніколи того і не робив.